Останній місяць 23-го року у енергетиків було дуже багато роботи. Закінчили ліквідовувати наслідки негоди, яка вирувала на Одещині. Ми повернули світло в 596 тисяч родин. Потім нам довелося відновлювати електромережі після ворожих атак. Ми повернули світло в оселі 5 тисяч наших клієнтів. Загалом за 23 рік ми відновили електропостачання після бойових дій в 33 тисячі осель, а з початку повномасштабного вторгнення в 116 тисяч осель. За самовіддану працю 82 енергетика ДТЕК Одеські електромережі в грудні отримали нагороди, у тому числі й державні. Крім того, ми завершили виконання інвестиційної і ремонтної програми. Наші плани виконані на 100%. Працюємо разом з вами на перемогу України. Вірте в енергетиків!